32 дорослих, з них одна дитина. На Вінниччині продовжують виявляти хворих на гепатит А. Здебільшого це сімейні випадки, кажуть у департаменті охорони здоров'я області. Вони перебувають у лікарнях. За день дослідження показують від 2 до 4 позитивних до інфекції. Загалом з початку спалаху підтвердили 283 випадки хвороби.
Вірусний гепатит А проявляється як так званий грипоподібний захворювання, тобто перші ознаки це можуть бути маскуватись під картиною гострої респіраторної інфекції, це нежить, це температура, це інтоксикація. Але на що треба зразу звертати увагу? Це пожовтіння шкіри і очей, це диспептичні розлади, це мається на увазі блювота, тошнота, блювота, диспепсія, і це темний колір сечі.
Разом з тим збільшилась і кількість вакцинованих людей. 670 медичних працівників вже зробили щеплення. Також, аби виявити джерело інфікування, у Вінницькій громаді та області дослідили щонайменше 2,5 тисячі працівників ринків, підприємств та установ. Виявили шестеро інфікованих. Продовжують досліджувати і питну воду. Вірусу у пробах не виявлено.